Про таємничі рейси до держави-агресора розкажу у цьому випуску, яку російську шишку перевозив реанімаційний джет із Німеччини та що держава-агресор переправляла морем із Сирії. Про все це за мить. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Реанімаційний літак Bombardier Challenger шістсот чотири прибув в суботу в московський аеропорт Внуково з Німеччини. На це звернув увагу телеграм-канал В Ч К О Г П У і зазначив, що для такого рейсу потрібен був дозвіл європейської влади. Тоді канал припустив, що літак вилетів, щоб доставити пацієнта із Росії до Німеччини. Однак російські журналісти припускають, що борт міг не забирати когось до Німеччини, а навпаки, доставити пацієнта до Росії. Так, за годину до вильоту з Франкфурта на Майні літак приватної німецької компанії прибув із Мюнхена, де знаходився з першого березня. До Внуково літак прибув о сімнадцятій двадцять сім. Політ пройшов через повітряні простори Німеччини, Латвії та Росії. О вісімнадцятій нуль нуль бомбардир вилетів із Москви до Нюрнберга, де він і перебуває досі. В Ч К О Г П У та інші канали написали, що літак прямував маршрутом Нюрнберг-Москва-Нюрнберг, хоча борт вилетів до Москви з Франкфурта. Тому маршрут літака може свідчити про те, що його метою була доставка пасажира до Москви. Засоби масової інформації також припустили, що літак міг вивозити з Росії друга Володимира Путіна, віолончеліста Сергія Лордугіна чи лідера групи Любе Ніколая Расторгуєва. Останній ці чутки спростував, зацитую. «Конечно же, это фейки, лишь бы какую-то хню выкинуть в сеть. Я же не Навальный, ну разве так можно?» Кінець цитати. А ось що стосується іншого підозрюваного віолончеліста Сергія Лордугіна, якого називають власником активів Володимира Путіна, то ні його телефон, ні телефони його дружини чи директора не відповідають. Додам, що заборона польотів до Європи в рамках санкцій Є С стосується російських авіаперевізників та літаків, зареєстрованих у Росії. Обмеження на польоти до Ерефії для європейських авіакомпаній запровадила лише російська сторона. Польоти із тридцяти шести країн, зокрема Німеччини, зараз можуть бути выполнены по специальному разрешению, выданному Росавиации или МИД России, йдеться в повідомленні Росавіації. Тобто цей літак ще й отримав спецдозвіл. Між тим, таємні у держави-агресора не лише польоти, а й морські перевезення. Так, російське вантажне судно «Спарта-чотири», яке перебуває під санкціями США, перетнуло Босфор і зайшло в Чорне море, прямуючи з Сирії до порту Новоросійськ. Про це повідомляє Naval News.
За даними виданнями, після землетрусу в Туреччині та Сирії корабель доставив до сирійського порту Тартус гуманітарну допомогу, а згодом вирушив назад до Росії. До Босфору судно зайшло першого березня. Перед цим його супроводжував ракетний корвет В М Ф Р Ф «Стерегущий». Судно швидко і тихо пройшло через Босфор у темний час доби, а його осадка свідчила про велике завантаження. За версією Naval News, на борту корабля може бути військове обладнання. У сирійському Тартусі розташована російська військово-морська база. Додам, що Туреччина після початку повномасштабного вторгнення закрила для російських військових кораблів шлях через протоки між Середземним та Чорним морями. Однак на допоміжні та торгові судна заборона не поширюється. Українські високопосадовці вже звертались до міжнародної спільноти із закликом притягнути державу-агресора до відповідальності і розблокувати морське торгове судноплавство для України. Бо ж поки російські кораблі вільно пересуваються морем і не інспектуються, фактично можуть перевозити військовий вантаж. Кремль свідомо ускладнює роботу зернового коридору. Друзі, ви ж на Фабриці новин, підпишіться, поставте лайк цьому відео.